Шановні студенти, третя частина нашого заняття, ми розглянемо дуже схожу задачу, як і в другій частині, умова та сама, у нас будуть лише інші вихідні дані. Ось умова нашої задачки. Тут я вже склала табличку з нашими вихідними даними. Ось тут все я не прописувала, але це відсотки у нас записані. І також необхідно приготувати нітруючу суміш з заданими параметрами. Цю задачу я хочу, щоб ми розглянули двома методами вирішення цієї задачі. Перший метод, згадаємо, у нас є такий для вирішення системи лінійних рівнянь given find. Давайте спробуємо записати і вирішити задачу за допомогою блоку given find. Ну, ми пишемо наше зарезервоване системне слово given, присвоїмо початкові значення x, y і z. Так само масу, яку ми потрібно виготовити, у нас становить 1,2 кг. Далі складаємо систему рівнянь. Так само, як і там. Наш перший стовпчик, наша перша система рівнянь, але я виражаю в частинах, наші відсотки виражаю в частинах ваги, тому що відповідь ми повинні отримати в кілограмах. Ось у нас при x 0,05, y у нас 0, z у нас 0,30. Все так само, як і в попередній задачі. І коли я записала систему рівнянь, зарезервоване дуже короткий запис given, початкові значення, система рівнянь і find. Ви бачите, тут такі трошки дивні відповідь. Ось зараз я спробую це все витерти і побачите, як я знаходила це find. Пишу find. Find, відкриваю дужечки, позначаю ті невідомі, які я хочу отримати. Це у нас x через кому, y, кома і z. Закриваю дужку. І коли я ставлю звичайне дорівнює, то у мене я отримую такі значення. Але іноді нам необхідно отримати символьні значення, тобто тут лише виводиться лише три знака. Потрібно отримати значення в іншому форматі. Тому для цього я використовую символьний знак дорівнює. Так, попробую видалити це все. І виходжу, ой, вибачте, виходжу сюди за дужечки, ось я записала find, що мені потрібно знайти, виходжу за дужечки Просто хочу вас ознайомити з символьним знаком дорівнювання, щоб ви знали, що це таке. Ось в цій закладці у нас є символьні знаки. І ось ця стрілочка дає нам аналітичне преобразування. Я натискаю на цю стрілочку і ось отримую такі значення. Якщо ви бачите, що перші цифри в нас співпадають, вони такі і були, 0,211, але тут у нас наскільки ми можемо отримати ось такі значення. Це є такий, можна такий метод, але, звісно, для практичного значення нам краще скористатися іншим методом. Я закриваю символьний і переходимо до методу, яким ми вирішили попередню задачку. Розв'язуємо задачу методом оберненої матриці. Я записую систему рівнянь, і так як я буду використовувати матриці, тобто числові масиви, то я потрібно записати нашу системну змінну origin і присвоїти їй одиничку. Можна записувати тут маленькими буквами. Попередні задачі я писала всі великі букви origin. Далі, як завжди, я складаю, пишу ім'я матриці даю, викликаю шаблончик. Ну, можу повторити, якщо ви забули те заняття. Я написала ім'я матриці А, знак присвоєння. Далі я включаю панель матриці. І як бачимо, у нас тут три рядочки 3 на 3, у нас квадратна матриця, і переписуємо наші коефіцієнти при невідомих. Тут у нас 0,30, далі у нас 0,85, наступний 0, Z у нас також 0, тут у нас 0,10, тут у нас там, де 100% це одиничка, і тут у нас 0,70. Ось так я записую матриці. Про це ще раз просто нагадала. Матриця Б, вільний стовпчик, я можу записувати як попереднього разу, просто окремо ці коефіцієнти. І можу, ага, тут хвилиночку, щоб я більш точно отримала. Я переписую, вибачте, перепишу матрицю Б зараз. Пишу Б, включаю, зараз, хвилинку. Трошки помиляюся, спішу. Матрицю, включаю три рядочки, один стовпчик, маю шаблончик і записую 0,25. Давайте таким методом коротшим ми запишемо 0,15 і 0,60. Виходжу за дужки і ставлю знак множення. Множення можемо взяти десь і тут у нас є знак множення. Мав бути, мабуть, десь Можливо, тут. Так, не буду зараз витрачати. Знак множення у нас тут позначається зірочкою. Ага, ось він у нас. Можу ставити звідси. Попереднього разу я ставила з клавіатури. Тут хрестиком, а з клавіатури зірочкою. Множу на 1,2. Так, я записала. Далі, що ми маємо перевірити, чи є розв'язок нашої системи, ми виходимо в визначник матриці. І ми бачимо, що 0, но значення вже у нас 255, тобто значення у нас вже значно більше. Визначник матриці не дорівнює нулю, тому що у нас тут вже буде 0, навіть 0,3. Далі можемо прописувати, знаходимо обернену матрицю, ми можемо її виводити на екран, можемо не виводити на монітор, в будь-якому випадку Mathcad її врахує. І записуємо нашу головну формулу, це обернена матриця помножена на матрицю стовпчик. Далі ми прописуємо, як завжди, x, одну змінну, просто ставимо звичайний знак дорівнює і отримаємо відповідь. Ось наші відповіді. І робимо висновок, що система відповіді отримала, від'ємних значень немає, тобто нітруючу суміш з такими параметрами ми виготовити можемо. Ця задача має вирішення. До побачення.